Тарасе, розкажи, будь ласка, як це, власне, наважився?
Зразу хочу спитати, щоб
Ой, нічого не чути.
Слухай, а матюкатися можна в ефірі? Зовсім нічого, а так, чуть?
Нічого не чути. От, так, кажи, кажи.
Ага. Слухай, ну Сін написав заяву і після цього послав на три букви Ляшка. От, от просто так сказав, ідіть ви на х, е, разом зі своїми колективами тут. І написав не тільки Сін, а й секретар міськради, там зараз відбувається, відбувається взагалі якийсь жах там і штурханина.
Е, Тарасе, а трошки мікрофон далі. Трош... Тарасе, Тарасе, трошки мікрофон далі, бо ми нічого не розуміємо з твоїх слів.
Депутатів небагато тут.
Не розуміємо ми нічого. Ми тільки почули про Фейсбук Ляшка, що кудись хтось когось послав і все.
Я... Ну, насправді, те, що зараз від... Да, е, ну дивись, Сін написав насправді заяву і написав заяву секретар міськради Таран. Але Сін написав, потім у нього здали нерви, і він матом послав Ляшка разом з його компанією. Тобто там почалася штурханина, і зараз вона от триває от прямо отам от. Так що, да-да-да, оце от те, що відбувається зараз в мерії, але зараз мають депутати затвердити нову кандидатуру секретаря міськради, який буде виконувати обов'язки мера. А сесія ж у нас неправомочна, тому що у нас зараз залишилося, залишилося скільки там, тридцять депутатів. Тобто, ну, от така ситуація у нас.
Тарасе, нічого не зрозуміло. Так Сін написав заяву на звільнення чи ні? Е, я надіюсь, зв'язок буде кращий. Поясни нам, будь ласка, так Сін написав заяву на звільнення чи ні?
Да, він записав, написав заяву про складення повноважень, разом з ним написав секретар міськради, але у Олександра Чесановича здали нерви, і він на три букви матом під час, після того, як написав заяву, послав Ляшка.
Угу. Угу.
Він сказав, їдь ви, пане Ляшко, на х разом з вашими людьми. Так що такий от у нас мер цікавий. Але зараз ситуація в тому, що сесія має затвердити нового секретаря міськради, який буде виконувати обов'язки мера. А сесія у нас неправомочна, тому що у нас трошки більше двадцяти депутатів залишилося. Тому що зараз буде поки що не, не, ну, важко передбачити, такі невеличкі сутички, штурханина тут в мерії починається.
Ага. Тарасе, знову таки, зв'язок не найкращий. Ми зрозуміли головне, що хтось когось кудись там послав, можливо, Ляшка, але заяву на звільнення Сін написав. Дякуємо тобі. Як буде кращий зв'язок, повертайся до нас. Бачили, що там якась штовханина відбувається прямо на сесії міської ради біля трибуни. Пізніше включимо. На жаль, зв'язок не дозволяє нам так добре спілкуватися з Тарасом, як ми би хотіли.